Привласнення та розтрата державних коштів шляхом зловживання службовим становищем, стаття 191 частина 2 та стаття 366 службова підробка Кримінального кодексу України. Саме за цими статтями були внесені відомості в ЄРДР на декана ветеринарного факультету. Стали заручниками, і зловживання саме стосувалося по відношенню студентів, що в кінці року мали студентам додати по 800 гривень на руки, хто вчиться на державній формі, але видавали по 400 гривень. Є факти, є свідчення, є пояснення. Студенти опинилися на тому шляхові, що не змогли поступити, хто дав такі свідчення, в магістратуру, бо декан до цього часу не відсторонений від своєї роботи і до цього часу працює та займає посаду. Скажіть, будь ласка, хто буде свідчити, хто буде надалі давати пояснення, якщо студенти на даний момент, де є всі підтвердження по даній ситуації, так і залишаються в невідомості? Декан працює, а студенти не поступили в магістратуру. І скажіть, будь ласка, чия вина тим, що задокументовано поліцією і є факти, є свідчення, є пояснення, чи прокуратура, яка просто, на мою думку, не хоче в дану ситуацію надалі продовжувати? А можливо, просто вже їм заплатили, а можливо, просто вже хочуть прикрити, бо іншого виходу в даній справі ніхто не бачить. Як студенти можуть свідчити вам, що беруть хабарі? Як боротися з хабарництвом, коли є такі діти, які наважилися, а на них ніхто не звертає увагу? І просто-напросто в даній ситуації вони заручники самі ж того, що сказали. За 400 гривень оплямилися і вони, але декан рахує, що це так потрібно. Дякую.